Це жетон мого чоловіка, я його ношу постійно. Це як трошки відчути його ближче до себе, хоч розумію, що це неможливо. Мій чоловік Сергій Косей загинув 3 місяці тому на Харківщині. Йому призначили військове звання капітан посмертно. Вранці я до нього зателефонувала, привітала з Днем прикордонника. Він сказав, ну, все добре, я йду по справах. Тоді він цілий вечір не виходив на зв'язок, немає в мережі, я вже відчула, що щось не так. І мені побратим 1 травня сказав, що його немає. Він загинув, Харківська область, Вовчанські хутори, 30 квітня на День прикордонника. Перший дрон летів, вони збили, а наступного було пряме попадання по моєму чоловікові. Ну, мені сказали, що це моментальна смерть була. Мої діти тоді були в школі. Саме більше я боялася, як їм це все сказати, бо вони приходили з школи, мама, тато дзвонить, не дзвонив тато. І вони зрозуміли, що щось не так, тому що в нас ціла хата людей, всі плачуть. Я кажу, діти, немає тата вже. Вони просто впали на коліна і почали кричати. А самий старший хлопчик, тату, як же ти? Ти ж обіцяв, що ти приїдеш до мене на випускний. Він закінчив 4 клас, тому він пообіцяв йому, що він приїде. Його мала бути відпустка 18 квітня, а 16-го прийшла відмова. Ми його бачили ще 18 жовтня. Він тоді був поранений другий раз.
Про те, що його немає, розповів наш рідний брат Богдан. Позвонив, це було 9:24, 1 травня. Дзвонить і каже: сонечко, у нас біда, Сережки нема. Ми їздили разом з Сніжанкою на впізнання. Багато не дали подивитися на нього. Я то точно впізнала, що це наш братик Сергійко. І казала, я не зможу так прожити, не побачити його, не поцілувати, не обійняти. Я тільки встигла його обійняти, поцілувати. Мене кум виніс звідти. Більше я не пам'ятаю.
Я створила петицію 3 місяці назад. Дуже просив мій старший хлопчик Демір. Він сказав, я і так знаю, що мій тато герой, але я хочу, щоб дали йому нагороду. Прошу, люди, не будьте байдужі до чужого горя, підпишіть, поширте петицію.
Я син Косея Сергія Вікторовича, загинув 30.04.2025 року.
Ми чекали його 7 місяців. Менша сестричка Ніколі його далі не знає. Прошу підписати петицію.
Мій чоловік був мобілізований 8 березня 22 року. На той час у нас було двоє дітей. 6 років хлопчикові було, дівчинці 3 рочки. Зараз маємо троє діток – 10, 7 і 1 рочок. Він нас відправляв за кордон, але я не поїхала з дітьми. Я сказала, я буду підтримувати тебе. Таке твоє рішення, наче я тебе підтримую. Дітям я сказала, що він поїхав не на війну, а працювати. Бо він раніше їздив до того часу. Але потім вже прийшлося розказати, що він пішов вас захищати. Вони дуже тяжко переносили, коли його не було. Молилися, молитва – це саме головний ритуал був ввечері.
Він просто сидів, дивився, спостерігав за мною. Я була на роботі. Я його безліч разів питала: братику, що таке, сонечко, що, чого ти мені не признаєшся? Ні, все норм. Тільки він пішов, його дружина дзвонить Сніжана і каже: ти знаєш, куди він пішов?
Він попав 20 квітня в Краматорськ. Потім їх відправили на бойові дії в Новомихайлівку. Він був там простий солдат ще. 5 днів він не виходив на зв'язок. Повідомив 16 травня 22 року, що він поранений. В шийовий відділ, осколки, контузія була. І акубаротравма, часткова втрата слуху одного вуха. Була реабілітація місяць часу в Львові. Потім 2 тижні він був вдома. І поїхав в свій загін в Краматорськ вже тоді. І його відправили на румунський кордон в Чернівці. Він там побув 2 місяці, і тоді його відправили на Суми. І там же він попав в 11-й прикордонний Краматорський загін. Він став заступником командира. Вони були на кордоні, мінували, дезертирство було в них, то вони ловили. Спілкувалися ми з ним дуже мало. Все добре, плюс, 4-5-0 плюс, все добре. Ну, це головні смс були для мене. Останній раз, коли ми спілкувалися по відеозв'язку, найменша Ніколь, вона до цього часу не розмовляла. А тоді вона сказала першу фразу «Тата, де ти?» Дуже чітко так. І навіть сльози покотилися в чоловіка. Каже, перша фраза не мама, а тато. Це його нагороди. Цю нагороду він отримав за мужність, коли в них була ротація Бахмут. Цю нагороду вони отримали, були в Краматорську 30 квітня 24-му році на День прикордонника. Ці браслети він Замовив, коли я була в нього в Донецькій області, він попросив передати це дітям, щоб вони носили. З його речей осталося багато чого. Деякі речі повіддавала військовим, знайомим волонтерам, ті, що нові, а ті, що користувалися, то в мене так і осталися. На даний момент важко, дуже важко. Хоч, може, і для людей багато часу пройшло, але це дуже важко. Ми разом були 15 років, а в офіційному шлюбі були 11 років. Діти казали, ми навіть не знаємо, як тато свариться, як тато кричить. Це був найкращий чоловік і тато. І син, і брат. Ніхто про нього нічого поганого не скаже. І хлопці дзвонять, що це був найкращий командир, що він справді був за хлопців.
Я сама старша, Богдан, а Сергійко найменший. Завжди був слухняний, дуже поважав, любив, дуже життєрадісний. Життя у нас було дуже важке, дитинство також дуже важке. Мама в нас померла 14 років тому. Дуже піклувалася, вона дуже переймалася, дуже любила, цінувала кожен момент. І особливо Сергійка. Мама бувало дзвонила, що необхідно бігом додому, і він все кинув. Він біг стрімголов додому, щоб їй допомогти.
Мій старший син Демір, йому 10 років, він найбільше переживає, тому що йому дуже потрібен тато. Мій син дуже полюбляє футбол, тато його навчив, і зараз він їздить на секції футболу. Недавно було змагання, він зайняв перше місце і дали диплом йому. Він прибіг і сказав, це все заради тата, і це все для тата, ця перемога. Мою середню доньку звати Аня. Вона дуже ніжна в нас, вона дуже любила, коли приїжджав тато додому, і вона все казала, це мій татко, це мій татко. Вони дуже схожі по характеру. Найменшенька Ніколь, їй рік, вона саме більше схожа на тата свого. По характеру і зовні це дуже... Ну, він її мало бачив, тільки при народженні похрестили, і тоді він вже поїхав на схід. Хоч у нас і троє діток, але він сказав, що я маю пройти цей шлях на сході. Він став командиром. Я не можу покинути хлопців, тому що це теж життя, це чиїсь діти, чоловіки. Я не можу їх оставити, тому що вони всі пропадуть без мене. Коли вийду з сходу, він сказав, з Харківської області, тоді буду звільнятися, тому що дуже втомився вже. Пам'ятаєте, коли то було? Та цьому, тату, по цьому.
Цьому тато. Демір рано подорослішав, дуже відповідальний хлопчик. Він розуміє, що він остався сам з нами, дівчатками. Дуже допомагає глядіти меншеньку. Аню назвали в честь його мами, його маму було звати Ганна. Позитивна також все допомагає мамі. А це як лікарство для нас. Да, Коль. Сама менша дівчинка Ніколь. Відволікає трошки від нашої біди.
Сергійко, наш братик, дуже любив свого військового собаку службового. Він дуже його хотів, власне, бельгійця. Він носився з ним дуже сильно. Він навіть відкривав машину, і мажорик автоматично сідав на пасажирське крісло. Він звик постійно їздити з ним. Тільки за останній заїзд, це коли вони вже їхали в Харків, то сказали, що мажора з собою не брати. Мажор, мажор, мажорка.
Хоч і літо, діти мають відпочивати, але ми живемо напроти кладовища, вони постійно бігають до тата. Вони приходять і розказують, що вони робили. Найстарший дуже полюбляє збирати гриби, то він що знайде, покаже, тоді несе додому. Може положити на могилку лисички чи ще якісь гриби. Дуже не вистачає нам тата, скучають, але вони розуміють, що він для них ангел-охоронець.